На кордоні двох районів символічно дві делегації зустрілися на нейтральній території. Керівництво місцевого самоврядування Хмельницького району дружньо вітало гостей справжніми українськими традиціями.
Це наш хліб сіль.
Дякую.
Дякую.
Да. Дякую. Дякую. Ну що, я думаю, що місце перебування нашої, нашої делегації буде приємне і нам, і вам, і ми багато чого позитивного почерпнемо.
Першою зупинкою делегації стало стародавнє містечко Фельштин. Нині це село Гвардійське. Справжньою окрасою цього місця є костел вісімнадцятого століття. Велич барокового храму зачарував гостей. Його історію повідав отець Петро, настоятель парафії святого Войцеха. Хоча керівництво Волочиського краю часто буває у Хмельницькому та й у районі, але ніколи не думали, що тут є така пам'ятка архітектури.
Чесно кажучи, не думав, що тут є така незвичайна краса, що враження переповнюють. Історія українського народу говорить про те, що ми не повинні коритися, ми повинні йти далі. І саме надзвичайно, мені здається, що <clears throat> дуже знаково, що напередодні двадцять п'ятої річниці Дня Незалежності ми почули про те, що наш народ не, неможливо ні покорити, ні побороти.
Вражені побаченим гості приїхали до обласного центру. Біля Хмельницької районної ради поклали квіти, ушанувавши хвилиною мовчання тих, хто не повернувся додому. Основною ж метою приїзду волочиської делегації стало спортивне єднання. Команди зіграли матч з міні-футболу. Подібний дружній турнір проводять вдруге. Місяць тому господарі сьогоднішньої зустрічі їздили до Волочиська. Тепер же достойно приймають гостей.
Ми намагаємося зробити цей день для вас також святковим, десь трошки відпочинковим. Хочемо побажати вам гарної гри.
Гра була запекла, атака накочувалася на ворота обидвох команд. Не обійшлося без травм та замін. Зрештою перемогли сильніші. Як кажуть, на своєму полі грати легше. Після двох таймів нагороди усім гравцям та й спільне фото.
Ми сьогодні збиралися не вирішувати, не шукати переможців. Сьогодні перемогла, перемогла дружба. І саме основне, ми зібрались тут для позитивних емоцій, для гарного настрою. І ми розуміємо, що не тільки роботою ми живемо, має бути відпочинок. Тому це вже став традиційний турнір. Ми нормально до цього відносимося і не шукаємо переможців. Переможець тут дружба.
Своїм гарним прикладом керівництво двох районів вкотре доводить: Хмельниччина нероздільна та дружня. А голова Волочиської об'єднаної тергромади зазначив, що в майбутньому було б добре організовувати змагання між мешканцями громад.
Хороші приязні стосунки між територіями і місцевим самоврядуванням, яке відповідає за діяльність на території, і гарним прикладом здорового способу. І це, мабуть, взірець для того, щоб наші території поєднувалися і дружні товариські матчі ми проводили не тільки на рівні органів місцевого самоврядування, а серед наших жителів і мешканців.
Хочу окремо підкреслити і вдячність, мабуть, і народному депутату Сергію Петровичу Лабазюку за допомогу і за сприяння якого проходять дані заходи.
Навесні команди районів проведуть наступну футбольну гру, а до кінця року зустрінуться у волейбольному поєдинку. Керівництво місцевого самоврядування Хмельницького та Волочиського районів сподіваються, до них приєднаються й нові команди. Ольга Лучинська, Роман Судаков, новини, телеканал «Ексклюзив».